Сама найпоширеніша підстава для звільнення з військової служби. Відповідно до статті 26 Закону України «Про військовий обов'язок і військову службу», наявність будь-якої групи інвалідності дружини, навіть третьої, це була найбільш поширена підстава для звільнення. І навіть не потрібно було оформлювати опіку чи догляд за такою особою. Достатньо лише наявності довідки МСЕК про групу інвалідності. А щодо нового закону внесені зміни до відстрочки від мобілізації і до звільнення з військової служби. Тепер є певний перелік щодо осіб з третьою групою, а саме особи, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, одного з парних органів, або за наявності у особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів.